Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Так, що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Дякую, що натискаєте, мені дуже приємно, підтримуєте мене. Що, е- смачного та приємного перегляду. Так, е- ще хотів подякувати Форіо. Форіо, передаю тобі привіт. Дякую, що підказуєш мені. Дивись, скільки я вже монет зробив. Десь за два дні, може трішечки більше, шістсот вісімдесят дві тисячі двісті сорок чотири монети та вісімсот п'ятдесят чотири коштовного каміння. Капець, дуже круто. Так, давайте подивимось одразу скриньки. Так, а вже ж вони, я вже відчиняв їх. Так, що? До речі, спочатку в мене виходило на багі робити ідеальний старт, а на ралі таке собі, не дуже часто. А тепер на ралі дуже, мені здається, для мене простіше робити ідеальний старт, чим на багі. Так, ну що, давайте старт. До речі, на цих тунелях зі скла е- декілька раз я зверху застряг, то не міг виїхати. Тільки один раз зміг виїхати. Давай, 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 швидесенько. Другий, капець, як це він так зробив? А, а один раз виїхав задом з цього тунелю, коли застряг, то у вікні голови не було видно, а нога чи рука була е, біля заднього колеса і так і доїхав до фінішу, капець. А вже ж останній. Так, ну що, далі? Так, next. Ось, бачите? Perfect start, ідеальний старт.
До речі, я її е, ні, ні багі, ні ралі не прокачував. Я не знаю, що е, е, зробити мільйон монет, а потім все прокачати. Або, або прокачати, щоб скоріше більш монет заробити. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, у коментарі. Капець. Бачите, як важко їхати. Так, другий. Так, далі. Next. Так, другий, окей. Так, все. Круто. Так, пригоди нічого немає. До речі, я теж в пригоди граю. Так, давайте подивимось сюди. Теж ось тут все повідчиняв. Так, race. Так, натискаємо старт. Бачите, знову Perfect Start, ідеальний старт. Вже або кожен <laughs> раз виходить, або через один раз на раліка. Мені більш як виходить натискати так, щоб був ідеальний старт, бо на багі пробував вчора, менше виходить. Мені здається, що на багі складніше. Бачите, знову Perfect Start, ідеальний старт. Це дякую, Форіо. Форіо, передаю тобі привіт. Дякую, що підказуєш мені, навчив. Це завдяки, що ти мене навчив так. Так, поки що перший їду. Так, все. Так, мені... Ага, під'їхав другий. Третій, четвертий відпочиває, на йому гаплик. Так, next.
Е, так, невчасно е, натиснув, забалакався. Тому що, як каже мій дід, годі балакати, базікати та теревенити, треба діяти. Другий капець обігнав мене. Так, next. Ха, прикол, лайкосик, я все одно перший, бачили? Так, є. Так, давайте подивимось по скринькам. О, так, бачите, можна натиснути подивитися відео. Та е, будуть монети. Так, один, два, три, натискаємо. Так, є. О, круто. Так, е, дякую. Так, дивимось сюди, сюди. Так, немає. Ось тут теж поки що немає. Так, все, натискаємо рейс. Так, старт. Бачите, знову perfect start, ідеальний старт. Супер. Круто, дякую, Форіо. О, до речі, коли на багі я перевертаюсь е, на дах, то майже кожного разу я можу, бачите, знову perfect start, можу перевернутися та капець, або вперед, або назад на колеса, та поїхати далі знову. А якщо я на ралі перегортаюсь, перевернувся на дах, то все, це жодного разу ще не вийшло перевернутися на колеса знову. Напишіть у коментарі, у вас теж так? На багі та на ралі. Так, натискаємо старт. Бачите, Perfect Start знову. Форіо, дякую тобі. Я не знаю, що прокачати у ралі, щоб вона стала краще їхати, та щоб я заробляв монети. Бистріше та більше.
Знову бачили Perfect Start. Я ж казав, що або кожен раз, або через один раз. Частіше, що кожен раз виходить. Майже. Тільки коли там забалакаюсь або ще щось. Так, другий. Окей. Next. Знову Perfect Start, бачили? Так, другий. Так, next. Другий. Так, є. Круто. Так, давайте подивимось баги. Зараз е- спробуємо зробити ідеальний старт. А, теж бачили, Perfect Start вийшло. Але на раллі краще виходить. Так, є перший. Лайкосик залітає. Так, знову Perfect Start. Круто. Форіо, дякую тобі велике, що ти відео і, і скріншоти присилаєш мені. І е, поясняєш, як правильно робити. Капець, бачив за, дель... за декілька днів, скільки я заробив монет. Я у шоці. І я до цього не знав, що там можна все це натискати та відчиняти. Так, є, круто. Другий.
Знову Perfect Start. Круто! Натискайте лайкосик. Пишіть у коментарях, що Форіо молодець. Я, може, ще там три-чотири дня пограю, зароблю мільйон монет. Так, все, є, круто, перший, great. Так, скринька. Так, давайте подивимось. Так, ні, це за, за геми. Так, ось тут поки що теж нічого немає. Так, сюди я сьогодні вже натискав. В пригодах там було безкоштовне. Бачите, не вийшло зробити Perfect Start, ідеальний старт. Забалакався та щось невчасно натиснув, не так, як треба. І не вийшло. Так, але другий приїхав. Так, next. Так, бачите, Perfect Start зараз е, вийшло. Третій. Знову Perfect Start. Круто. Вподобаєчка залітає. Так, обережно. Так, є перший, круто. Супер. В мене аж ніж, ніс зачесався. Так, next натискаємо. Лайкосик перший. Круто. Great. Так, є. Так, race. Так, давайте беремо ралі. Так, натискаємо старт. Бачили, Perfect Start. Я кажу, що для мене дуже легко на ралі е, зараз робити ідеальний старт. А раніше було легше на багі. А тепер навпаки. Я не знаю, чому так. Так, четвертий.
Знову Perfect Start, бачили? Форіо, дякую тобі, велике. Я дуже щасливий, що в мене виходить. І ідеальний старт робити навчився. І монети швидко бачили, як заробляються. Відчиняю там усіякі скриньки. Круто. Можна тепер все прокачувати, купувати. Так, це бачили, забалакався. Форіо, якщо ти дивишся, напиши, будь ласка, коментар під цим відео. Я тобі хоча б лайкосик натисну. Так, чотири. Натискаємо ОК. Так, давайте подивимось. Так, поки що геми. До речі, я помітив, напишіть у коментарі так чи ні. Якщо ось бачите, там, наприклад, перша, друга, третя та четверта скринька. Наприклад, от перша чотири години п'ятдесят дві хвилини, друга там вісім хвилин, третя п'ять хвилин чотирнадцять, п'ять годин чотирнадцять хвилин і четверта шість годин. Якщо у якоїсь скриньки, наприклад, вісім годин, ось ця, там де за геми пропонують відчинити. Якщо, це я помітив, я не знаю, це так чи ні насправді. Якщо вісім годин, то тридцять два гема. А якщо там, наприклад, дві години, там буде там п'ятнадцять гемів, одна година там вісім гемів. В мене один раз таке було, я помітив це та спостерігав. Та було так, що було, наприклад, не вісім годин, а було там одна хвилина, а потім секунди йшли, і був один гем. А потім, коли час закінчився, то було вже не за геми, а можна було просто натиснути та подивитися відео та безкоштовно відкрити монети. Ну, скриньку, і та, там будуть монети. Капець, от ось так. Так. Ну що, натискаємо рейс. Так, старт.
Так. Я думав, що буде ідеальний старт. Але бачили, щось не вийшло. До речі, вчора грав та е, натискав, як завжди, грати. А воно мені тільки, е, тільки гра з босом. І було подряд десь, е, десь три або чотири рази. Я у шоці був. Там декілька разів виграв, а, а другі рази він виграв. Так, є. Так, давайте подивимось по скринькам. Так, поки що тільки гейми. Так, race натискаємо. Старт. Так, бачили, Perfect Start. Ідеальний старт. Лайкосик натискайте, мені буде дуже приємно. Так, може зараз е, взяти на ралі щось прокачати, але я не знаю що. Може, наприклад, турбо або колеса. О, Perfect Start знову, бачили? Так, капотом врізався. Так, перший, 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 перший є. Круто, перший. вісімнадцять крапка три сімки. Ха-ха, пощастило, круто. Так, next. Знову Perfect Start. Ідеальний старт. Круто.
Другий. Так, круто. Але все одно перший. Так, натискаємо Great. Так, давайте подивимось на скриньки. Так, поки що ні. Ось тут теж поки що ні. Так, що, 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 бачите, десять, десять, десять. Може взяти останнє, прокачати, щоб теж було десять. Бачите? Бо двигунчик перший десять з двадцяти, колеса десять з двадцяти, друге, третє турбо десять з двадцяти, а коробка передач дев'ять з двадцяти. Давайте, щоб коробка передач не засмучилася, не плакала там. Е-е, натискаємо. Так, чпуньк, чпуньк. Все. Е, прокачали так, як завжди, старт, тест. Так, а чому невчасно натиснув? Я думав, що буде ідеальний старт. Давай, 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 швидесенько, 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 швидесенько. Ну, будь ласка. Так, не вийшло, третій приїхав. Next. Капець, бачили, цього разу теж не вийшло ідеальний старт зробити. Так, четвертий. Oh my God, oh my God, oh my God. Фліпчик зробив. Не вийшло, бачили, ідеальний старт зробити.
Так, next, натискаємо. Так, круто, давайте подивимось по скринькам. Так, поки що нічого, ось тут немає. Так, сюди, ось сюди натискаю. Так, е- так, нічого немає. Так, ну що, я не знаю, що, що прокачати, щоб було скоріше, або зробити монети, щоб був мільйон, а потім на цей мільйон прокачати е, раліка. Але мені здається, що не вистачить. Так, до речі, на автобусі теж е, грав декілька разів, виходило дуже круто, там декілька разів вчасно зробити ідеальний старт, Perfect start. Так, що давайте старт ще раз. Та чому знову, ви бачили, не, не вийшло? Лайкосик. Так, круто. Next. Та капець, знову не вийшло. Є. Круто, вподобаєчка залітає. Чувачки веде. Так, давайте почекаємо. Так, другий, третій, четвертий. Хе-хе, а чому ви так довго? Так, далі. Next. Перший. Круто. Так, ну що, ось так сьогодні пограли, прокачали КОРОБКУ ПЕРЕДАЧ на ралі. Е, повчився ще робити ідеальний старт, але бачили, останніх два-три рази на ралі чомусь не вийшло. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю ФНАФ. Хорор, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться.
А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!